Всім привіт! У цьому відео я розповім, як обрати собі пральну машину, які функції стали більш доступні, та дам конкретні моделі, перевірені і надійні. Тож менше води і більше корисної інформації. Перед тим, як почати свій вибір, треба визначитися, де саме стоятиме пральна машина. Якщо ви плануєте її інтегрувати в кухню, тоді вам потрібна модель, яка вбудовується. Буває, яка повністю вбудовується і під стільницю. Для повного вбудовування в ній передбачено виїмку для плінтуса, петлі на передній панелі для навішування дверцят і кришку, що знімається. Бічні декоративні стінки при цьому в неї відсутні. Другий варіант відрізняється тим, що має верхню панель, яка знімається, і її можна замінити на стільницю. Однією з переваг вбудованих машин те, що вони жорстко кріпляться до внутрішніх поверхонь ніші, і вони набагато менше шумлять і вібрують. Якщо це не ваш сценарій, тоді просто оцініть розміри місця, де буде оновлено пральну машину. Тут може бути два варіанти: пральна машина з вертикальним завантаженням або більш звична для нас з переднім або фронтальним. Які переваги вертикальної машини? Вона займає менше місця, ніж машинка з переднім завантаженням, є можливість відкриття кришки всередині циклу, щоб додати річ або прибрати зайву. Вона безпечна для дітей, тому що до кришки важко дістатися, і зручна для людей похилого віку, оскільки при завантаженні та розвантаженні білизни не потрібно нахилятися. З мінусів: не можна використовувати верхню кришку як полицю, менший вибір моделей і має менше можливостей, ніж фронтальна. А тепер щодо фронтального завантаження. Які переваги? Барабан має велику місткість, як ми вже говорили, може бути вбудована під стільницю і є можливість поставити щось на машинку. І взагалі має більше можливостей, ніж машинка з вертикальним завантаженням. Щодо недоліків, то тут дверцята при відкритті потребують додаткового простору, потрібно нагинатися при завантаженні або розвантаженні білизни, і її можуть відкрити діти. За габаритами фронтальні машини поділяються на такі типи. Повногабаритні – це глибина п'ятдесят сантиметрів і більше, вузькі – до сорока дев'яти сантиметрів і слім тридцять три — сорок три сантиметри. Є так само пральні машини із сушінням, коли на виході ви отримуєте і випране, і практично сухі речі. Такі моделі, до речі, бувають лише з фронтальним завантаженням. З одного боку, такі машинки коштують дорожче, і вони більше за розміром. Але ви тим самим заощаджуєте місце, де потім ці речі розвішували, і економите на місці повноцінної сушки. Однак якість сушіння все ж таки трохи гірше, ніж у окремого пристрою, майте це на увазі. Тепер щодо завантаження. Наскільки кілограм брати машину, то треба знати, наскільки людей вона буде розрахована. Якщо сім'я з двох осіб, може підійти машинка на п'ять кілограмів. Якщо три-чотири особи, то є сенс дивитися на сім-вісім кілограм. Тим більше, якщо у вас є маленькі діти і прати доведеться чимало. Але якщо потреби часто прати і багато немає, краще не брати дуже велику. Якщо ви завантажуєте два кілограми речей в машинку на сім кілограм, то буде зайва витрата ресурсів.
А якщо ви вибираєте компактну машинку на п'ять кілограмів, то не варто її набивати під зав'язку. Це позначиться і на якості прання, та на виполіскуванні мильного розчину з речей. Пам'ятайте, що в барабані завжди має бути місце для маневру. І ще один момент – вага речей вказується у сухому вигляді. Типи приводу. Ось тепер ми поговоримо про двигун. Є два основні види. Колекторний, що працює від постійного та змінного струму, має такі переваги. Невелика вага та розмір, простота в обслуговуванні, якщо виникнуть проблеми, і він більш дешевий. Які недоліки? Швидке зношування щіток, шумність і велике споживання електроенергії. Другий тип – інверторний. Він відрізняється від попереднього варіанта підвищеним ресурсом і зниженим рівнем шуму при роботі. Також інверторний двигун більш економічний і менше вібрує, і він, звичайно, більш дорожчий, ніж попередній. Машинка з інверторним типом має такі переваги: компактність, не так сильно шумить, віджимання білизни на високих обертах має і менше споживає електроенергії. Варто зазначити, що на практиці і перший, і другий варіант можуть вам прослугувати багато років. Тепер рівень шуму. Пральна машина доволі гучний пристрій, те, скільки шуму вона створює, безпосередньо впливає на комфорт її використання. Так ось оптимальний рівень шуму при пранні близько п'ятдесят децибел, а при віджимі сімдесят. Але також варто переконатися, що вона встановлена за всіма нормами, адже це теж впливає на гучність роботи і вібрацію. Тепер щодо керування, яке буває двох видів. Механічне, де саме ви задаєте потрібні параметри вручну. Такий вид управління найпростіший і найдешевший. Окрім цього, механічне керування вважається більш надійним. Так само є електронне управління, де після вибору програми машинка самостійно визначить інші параметри і покаже їх на дисплеї, який, до речі, може бути сенсорним. І так само час, який залишиться до кінця прання. Крім того, ви можете регулювати задані параметри обраної вами програми, наприклад, змінювати кількість обертів або температуру води. Машинки з таким видом управління зазвичай коштують дорожче, але це не найголовніший критерій вибору, тож обирайте той тип управління, який вам здається зручнішим. Тепер про програми. Спочатку варто сказати про основні. Всі основні та найпопулярніші програми є майже в кожній моделі, чи то експрес-прання, інтенсивне, вовна, синтетика, джинси тощо. Тут тільки варто сказати, що обирайте модель тільки з тими програмами, якими ви будете користуватися, тому що їх кількість впливає на ціну. А ось додаткові функції бувають різні, і їм варто приділити увагу. Наприклад, функція обробки парою, яка перед самим пранням може розм'якшити забруднення, щоб плями краще відпралися, а в кінці прання зробить річ м'якішою, приємнішою на дотик з ефектом легкого прасування. До того ж, ця функція важлива для людей з алергією. Є також функція до завантаження речей. Якщо часто буває, що прання вже почалося, а ви помітили, що якусь річ забули покласти. Ось вам найдешевша модель із цією функцією.
Інша додаткова функція – самодіагностика, яка у разі поломки сама скаже, у чому саме проблема. І якщо нічого серйозного, наприклад, прочистити фільтр або розпрямити шланг, вона дасть точне керівництво, що треба зробити. Також режим тихого прання, що актуально, якщо ви перете, наприклад, вдень, коли сплять маленькі діти, або ж вночі, коли сплять усі. Для багатьох буде корисною функцією автодозування миючих засобів. Коли ви за один раз заливаєте великий об'єм рідини, а апарат сам розуміє, коли та скільки його потрібно використовувати. Це дозволяє заощаджувати і самі засоби та воду. Один із важливих моментів – це функції безпеки. Наприклад, захист від дітей дозволяє блокувати панель управління, захист від протікання, контроль кількості піни і захист від перепадів напруги, якщо у будинку є проблеми з електрикою.